Всім привіт! Сьогодні настав той довгоочікуваний момент, коли я буду чистити свою лижу. Зараз покажу. Так ось, продовжуємо. Е, чистити лижу будемо ми спеціальним засобом. Таким я ще не чистив. Е, засіб ось цей. Очисник для побутової техніки. Виділення, виділення для накипу та іржі. Тут для всієї техніки: кавомашина, посудомийні машини, пральні машини, накип для чайників. Оцим я сьогодні буду чистити лижу. Так, я вскрив цей порошочок. Він, звичайно, що білого кольору. Зараз я покажу, як в мене до виглядає лижа. І після ось такий бруд. То після багатьох прань в мене не було часу її чистити. І отак от сталося. Реально манжета брудна, і ота дирочка теж. І ось тут от теж брудно, бачите. Ну, вам то може так на камері не буде видно. Ну, давайте я отак от вас ближче підсуну. Ну, трішки вам видно, я думаю. Так. По рекомендації треба засипати його чуть-чуть от сюди. На манжету. Ой-ой-ой. Ну, тільки не весь, я думаю, мені в основному потрібні місця. Ті, що зараз я насиплю, бо тому що мені так буде незручно, я думаю. Так, тут насипав. Тут теж насипав. І я так розумію, далі. Тобто цілий пакетик на одну чистку, напевно. І в барабан. Все, насипали. Більше нічого, звичайно, що не додаємо, ні білизни, ні нічого. Очищення барабана має відбуватися без білизни, навіть тряпок не кидайте, бо тому що так має бути. Бо, знаєте, деякі там коментатори пишуть, відео знімають на свою тему. Треба е, ставити в машинку зубну пасту, то все скло намазувати, е, лимон кидати кусочки в машинку. І так маємо чистити машинку. Знаєте, оті от свої поради лишіть при собі. Я, я краще вам, вам, вам дам пораду, як чистити лижу, не, не слухайте інших блогерів, вони просто заробляють заради е, того, щоб, знаєте, е, зняти відео, і на тому вони заробляють гроші. Такі, на, на такі дурні звички очищення барабана. Оце, от, що я вам зараз показую, це набагато краще, чим ви думаєте.
По новому способу, як я чищу лижу тепер. Раніше всі пам'ятаєте, що я чистив на очищення барабана. Ось це вона якраз мені має видавати, але вона не видає. Не знаю, по якій причині. Бавовна. Ставимо бавовну на дев'яносто п'ять градусів. Віджим ми забираємо, no spin. І все, і ми її запускаємо, і сюди нічого теж не додаємо. От A I D D світиться. Все, пішов інтелект. А, і, і що далі? Так, воно зараз. Так, все, от воно пішло. Е, і так ось, ми дочекаємося, доки вона догріє воду до дев'яноста п'яти градусів. Я, звичайно, що їй ще буду додавати води, підливати, бо тому що на цій програмі вона економить воду. І на полосканнях, і на пранні. І так як там пустий барабан, я пам'ятаю, попереднього разу так робив, ну, вроді зняв відео, а потім його видалив нечайно. Тому знімаю повторно. Забув його, напевно, на канал викласти, видалив з галереї. То було, звичайно, що помилково. Е, і, і ось. Але я ще раз повторюся, вона догріє до дев'яноста п'яти градусів, е, кине якийсь там час, і потім я її поставлю на паузу, виключу і включу на швидке чищення барабана, скачану програму, моя програма. І потім вона буде ту гарячу воду колотити по барабану, ті всі контакти промивати. Це дуже ефективно, як на мене, і файно, бо тому що, знаєте, холодна вода то майже нічого не дасть. А ось, е, о, бачите, година тридцять п'ять, це нас влаштовує. Ну, звичайно, що я це, весь цикл не буду про, проводити, я ж тільки що сказав. І, і, і ось по такій схемі я, в принципі, це і все буду робити. Машинка набирає воду. Ось тут наша вся та суміш. По чуть-чуть у нас все заливається. По чуть-чуть. По, по чуть-чуть, правда, чуть-чуть. Цей процес не швидкий, як ви самі все прекрасно розумієте. Ну, коли вона набере воду, то я включуся. Включу камеру. Машинка набрала води, але, як ви самі розумієте, бачите, що її мало. Так само і набирають Bosch. Е, старі, старі моделі Max або Classics. От таку кількість води вона якраз на чистку набирає. Іменно Bosch старенька. Але цього нам недостатньо, тому я не буду доливати ще води. І, до речі, бачите, я поставив no spin, а світиться значок віджиму. Це означає, напевно, що вона буде віджимати, бо тому що на деяких програмах, наскільки я знаю, ел джі, якщо ставиш no spin, то вона може віджимати. А якщо, припустимо, як я ставив швидке чотирнадцять і став колись без віджиму, вона не віджимала.
Коли я ставив делікатне бавовна, вона не віджимала. Тобто на такі більш делікатні програмі і короткі, вона не буде віджимати, а на якісь такі досить такі інтенсивні, потужні, то вона буде віджимати. Ну, як вже є, ну то ж не наша проблема, звичайно ж. Добре, зараз долию води і включусь далі. Буду розказувати, як там далі буде. Ну, в принципі, вона зараз буде просто чиститися, ну то включимось пізніше. Так, машинка включила тен. Барабан поки що не крутить. двадцять три градуси. Насичення не буде, я думаю. А, бачите, короткі рухи. Короткі рухи. Ну, раз короткі рухи, значить, що означає, що ми а, у нас тоді буде процес не короткий. Можна навіть лотки промити, щоб все вимилося. Отак зразу все беремо і промиваємо. Все, водичку залили. Все готово. Отаку кількість води, в принципі, ми залишаємо. Ну, можна було б і, звичайно, ще чуть-чуть, але мені здається, чим більше води, тим, тим більше вражень, що вона не встигне її догріти до дев'яноста п'яти градусів. Є таке враження. Тому а... вода мутна, можете бачити, бо тому що той засіб вже починає діяти по чуть-чуть. Тому так от воно виглядає. І будемо чекати, дивитися результат, коли вода буде підігріта вже. Хоча б до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Ну, не сказати, що прям брудно, ну, але ви самі всі бачите. Є що чистити. Так що я не пожалів, що цього зробив. Не чуєте, тен шипить. Таке враження, ніби колонка булькає. Але це гріється тен. От така мутна каламутна вода.
Температура вісімдесят один градус. Ще не догріла до дев'яноста п'яти градусів, але температура буде зростати ще до кінця години. Ще, де, ще п'ятнадцять градусів, і тоді вже будемо зупиняти її. Але мені здається, що вона ще набере води трішки. Бо на моя програма, там, де швидке чищення барабана, мені здається, вона більше води набирає, чим, чим зараз. То мені здається, вона її трошки про, про, прохолоне, простудить, знаєте. Ну, тобто зробить невеличке остива, остивання води. Машинка не чистилася десь, мені здається, ну, по-любому десь п'ять місяців її точно не чистив. п'ять місяців точно. Може і майже, може і вісім. Ну, чесно, гарантовано кажу, що п'ять місяців не чистив. чотири-п'ять місяців точно. Бо тому що, знаєте, мене, друзі, майже кожен день прання, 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 прання за пранням. Розумієте, мене лижа буває три, три цикла в день робить, чотири цикла, п'ять циклів колись буває, деколи шість робила. Але то прям настільки рідко, ну все рівно. Розумієте, назбируються речі, тому не хочу затягувати, тому поки, поки є час, то все повипираю. А, можете мене ще деколи запитати, де ти сушиш? Ну, якщо, якщо вам настільки хочеться запитати, то відповідь дуже проста. Де є місце, там і воно і висить. Сушка велика, то там можна багато чого повішати. І на низ, і наверх у мене. Дещо можна і на батареях розкинути, так що місце де є сушити. Є місце, де сушити білизну. Ну, вода, правда, видно, що вона не чиста. От а то якраз я про то і кажу. Отакої води в мене ще не було. У мене було до того набагато чистіша вода. Набагато чистіша. Колись, я пам'ятаю, я її теж чистив. Пам'ятаєте, відео виходило на каналі? Це було про очищення барабану, сам режим так називався. А, і там, мені здається, що вода чуть чистіша була. А тут, бачите, я запустив її так сильно аж, що тепер... Тепер вже якось, ну, бачите.
Так. О, вісімдесят сім вже. Ще, ще капелюшечку, от вісімдесят вісім. От уже доходить до дев'яноста. От ще чуть-чуточку. Ще зовсім чуть-чуть і буде дев'яносто п'ять. Я думаю, коли настане, е, ну, десь, можливо, хвилин п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, вже тоді якраз дев'яносто п'ять буде. По-любому. Добре, чекаємо моменту. Так, як я й казав, п'ятдесят шість хвилин і температура вже практично дев'яносто п'ять. дев'яносто два градуси. дев'яносто три, два. Зараз буде більше. Зараз ще десь через секунд тридцять я включу камеру, може навіть і швидше. Вже аж, знаєте, чути тоді, коли... О, дев'яносто чотири. Все, зараз виключити. Так ось, е, чутно, коли воно, знаєте, вже прокручує барабан, і воно так шипить. Зараз прокрутить і буде чутно. О, чули? То... О! О, дев'яносто п'ять. Все. Вже і шипіти перестало. дев'яносто п'ять є. Все, дев'яносто чотири. То вже... О, дев'яносто п'ять. Все. Температура нагріта. Ну ось. Чого і нам треба було дочекатися. Зараз я зупиню відео на паузу і переключу на швидке чищення барабану. Коротше кажучи, знаєте, я чому думаю, що вона мені не, не дозволить переключити на швидке чищення барабана, хоча вона раніше мені дозволяла. Або тому, що мені здається, що там окріп сильний, і вона не хоче крутити. Сильний окріп. Там видно, що видно, що воно прям. До речі, під час сушки скло ще гарячіше, що до нього прям доторкатися не можна. Тут воно не таке гаряче, хоча дев'яносто п'ять градусів має бути такий кипяток. Але все рівно, хоч пластикове скло, воно, ну, тут зверху нагріте, але не так сильно, як на сушці. Хоча сушка сушить при вісімдесят або сімдесят градусів, то там жарить так, так, так капітально, що просто кошмар. Ну, бо то правильно, бо то сушка. Але розумієте, ну, при пранні дев'яносто п'ять градусів воно теж має жарити. Тож не шістдесят градусів, а дев'яносто п'ять. Тому чому воно так?
Може, тоді давайте дочекаємося остивання води і тоді попробуємо запустити ще раз. Дочекаємося остивання води і тоді я знову включуся. Ну, вода, бачите, яка. Вартувало почистити. Тому все самі розумієте. Так, остужання води тільки що закінчилось. Ось така мутна каламутна вода, брудна. Ось вам і результат. Ось вам і результат, друзі. Тому раджу вам чистити хоча б раз в п'ять місяців свою пральну машинку. Хтось чистить раз в рік, хтось чистить раніше може. Але ось бачите, як буває, хоч він менше року чистив її, але ось який бруд. То, напевно, через велику кількість. Або через те, що темного багато прав, або просто бруду багато. А ще, ще саме, саме таке є, саме такий хороший варіант, це, напевно, через взуття. Бо я раз, пам'ятаю, колись кросівки не затирав і кинув їх просто в машинку. І, може, то віддало та от така легенький бруд, земля. І ось воно отак от і попало. Ну, але то один єдиний раз був, ну я, я коли завжди перу взуття, то я затираю спочатку, знаєте, губку беру, намилюю рідким милом, трошки водички натираю, а потім машинку. Ем, просто розумієте, якщо не затирати, воно може гірше випратися. А коли я затираю, взуття як нове, підошва чиста, краєчка білі, так, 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 а ну стій, зараз я включусь. Нічого не виходить. Мені, а, а, а може... Блін. Нащо я це зробив? Я додав ще хвилин остивання. А, я хотів, щоб вона воду трошки підзлила, і знаєте, щоб вона побуль... побультихала ту воду, розбризкувала. Ні, ну саму машинку вже видно, що вона вичистила нормально. Але все рівно би хотілося її так прогнати.
Давайте дочекаємося і тоді спробуємо. Може, як зільє трошечки води, я надіюсь, получиться. Або мені просто потрібно буде потім переключити програму і вже аж тоді включити ту чистку. Нарешті, на, нарешті мені вже лижа дозволила. Злила воду, і нарешті я тепер можу це зробити. От якраз при такому рівні води вона чиститься. А бачите, вона зразу час скинула. Тому що я так розумію, чим, коли, коли більше води, тоді, тоді вона не хоче. А зараз можна, я думаю, прокрутитись. Вона зараз, зараз так трішки постоїть, то просто за програмою так. О, все. Почалося. Ой, зараз буде красота. А, подивіться, подивіться, яка красота, як зараз буде все гарно, гарно вимиватися. Йой, дивіться, як розбризкується вода по всіх стінках. А зараз всі мені канали манжети промиє. Це буде просто супер. Оту сторону всю вже вимила, видно, що вона розбризкала всю. І зараз ще туди взбудоражить воду. Дивіться, скільки піни стало. Та й видно, така вода навіть ще брудніша стала. Зараз вона туди ще зробить проворот. І все. До речі, вона, напевно, ще одне остужання води, я так розумію, зробить, тому що за програмою, якщо гаряча температура дев'яносто п'ять градусів або сімдесят, вона робить два остивання води. Пам'ятаєте? Вище шістдесяти вона робить е, два остужання води. Ось так. Не знаю чому, але в старих лижах по одному разу, а тут по два. Можливо, тому що вона не хоче зливати повністю, знаєте, окріп такий гарячий. Бо старі ел джі, от вони просто чуть набирали води, але нагріли до дев'яноста п'яти градусів воду. І все, і вони чуть-чуть, чуть-чуть, ну буквально, ну там, ну, щоб, знаєте, зрачок появився, і тоді вона би вже е, остужання мала робити. І все, і потім на тому все закінчується. А тут тепер в нових ел джі придумали так, що, напевно, вона робить друге остужання води, бо тому що загаряча вода для першого разу, ну, правильно. Я думаю, так і має бути і правильно, бо тому що, ну, знаєте, остужання води вона зовсім чуть-чуть там води набирає, небагато. Бо вся основна вода гаряча, а трошечки холодної води набрала, це не остужання води. Все рівно скло буде гаряче, все буде парувати.
Ну, на склі виглядає, що вода чиста чуть-чуть. Чуть-чуть, але всередині кошмар. Ну, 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 ну. Ну зупинися. О. Ну, дивіться, як вже чисто стало. Може, вам нуль п'ять ще познімати. Здається, так от краще. До кінця чотирнадцять хвилин. Ще трішки залишилось. Коротше, остужання води ще одного не буде, пішов злив. дев'ять хвилин. На остужанні, точніше, на чисті барабана короткому полоскання немає. Тільки от, ну, світиться значок прання, а потім віджим. Якщо у вас немає режиму сушки отут, от, то у вас тоді буде просто світитися прання, а тут перескочить на сушку. Точніше, не на сушку. У вас, дивіться, якщо у вас є A A D D, то у вас буде тут прання, тут полоскання і віджим. Але в мене от, е, сушка, точніше, ну, є сушка, і от тому світиться в мене завжди і прання, і віджим. А якщо б у вас було полоскання, то тоді світилось би оцей значок прання, і отут би світився віджим. А полоскання би не світилось. Ось так. Ну, але так як вона зараз буде віджимати, мені потрібно буде ще одне полоскання зробити. Бо тому що, розумієте, полоскання... Полоскання треба зробити хоча б одне, одне полоскання. Так, я зараз то зроблю, знаєте, як? Щоб збити програму оцю, треба зробити ось так. Ось так. І... Ні. Так. Це сервісний тест. Так, ну нехай вона чуть розженеться до шістсот і все. Все. Так, ми проспівали досить. І тепер... О, все, переключилось на полоскання. І виставляємо... Там ні віджиму, в принципі, не треба, воно і так висохне. Тому віджим не треба. Без білизни, якщо, якщо білизни немає, то віджиму не треба. Все, і будемо полоскати один раз.
Все, друзі, чищення завершене. Дуже дякую за перегляд, всім бажаю удачі, ставте лайки, коментуйте мої відео, обов'язково підписуйтеся на канал і подивіться це відео, будь ласочка, до кінця. Прошу вас дуже. Всім па-па. Забув показати результат очищення. Давайте подивимося. Ой боже, ті засоби ваші такі. Купляєш, купляєш. Ведешся на оті, от, знаєте, коментатори людей. От того що. Ну дивіться, ну нічого не вичистилося. Нічого, як було, так і залишилось. Просто манжета посвітліше стала, оті от білі сліди вимилися. А оце от що? Оце лишилось, як і було. Оце в мене так і було до того. От тут хіба пальцем можна отак от брати і стирати. Ну що тут таке? Кажуть, ідеальний засіб. Та чим він ідеальний? Ну, не знаю навіть, що сказати. Одним словом, може... Може бути. Так що, ось так, друзі.